Ремонт в цьому найпростішому укритті тривав близько двох місяців. Тут оновили практично все. Приміщення оздобили в стилі лофт, як в сучасних міських бібліотеках. Кімнати в укритті просторі, тут чудова атмосфера, наголошують учні та викладачі. Вероніка вже сім років навчається в цій музичній школі. Ділиться. Єдине, чого їй поки не вистачає в цьому укритті – музичного інструмента, який опановує – фортепіано.
Тут дуже гарно, світло, не, не жарко, не спекотно. Це мені дуже подобається. Ну, ще б було б краще, якби сюди поставити інструмент, <laughs> щоб займатися. Тоді б тут було максимально комфортно.
Приміщення ж дозволяє, ви ж бачите, тут достатньо так місця багато. Я думаю, що якщо занести сюди інструменти, ну, зокрема інструменти електронні фортепіано, то я думаю, що тут можна і працювати. Мені дуже сподобалось приміщення, яке для нас підготували. Велика подяка за те, що ми на час тривоги, на час цього такого неспокійного моменту зможемо тут перебувати разом з дітьми і інколи навіть проводити заняття. Наразі можна відволіктися на малювання, на якесь спілкування, сидячи тут.
В цьому укритті є електрика, сучасна система вентиляції та гаряча вода, встановлені лед-світильники, облаштований санвузол. Також в наявності стільці, ковдри, розкладачки, побутові прилади. Перебувати тут можна цілодобово.
Але тут є все необхідне, є і ліжка у нас, і ковдри, і є також мікроволновка, чайник, для того, щоб можна якийсь, ну, деякий час тут пробувати. Є запаси води і технічної, і питної.
Оглянути оновлене укриття особисто прийшов очільник міста. Розповідає, побаченим залишився задоволений.
Саме головне завдання міської ради – зробити, щоб безпечно було нашим містянам. І в цьому напрямку ми працюємо вже на протязі року, більше року. І кожне приміщення, яке ми підбирали, які були занесені в реєстр щодо війни, це були прості підвали. Тому було завдання, щоб привести їх до ладу, щоб вони відповідали якимось санітарним умовам, щоб люди могли деякий час сховатися від цих ракетних прильотів. В цих умовах страждають саме більше це діти, тому що це онлайн навчання, вони обмежують дітей в розвитку, а саме от такі найпростіші укриття дає змогу їм, щоб вони навчалися офлайні або змішаної форми навчання. Ну і вони займаються музикою, а це саме головне для розвитку. Ну і діти спілкуються між собою, це дуже важливо от саме в умовах війни.
В закладі обіцяють, це найпростіше укриття буде відчинене цілодобово. Під час повітряних тривог сюди зможуть приходити і люди, які мешкають поруч з музичною школою. Вдень зайти до сховища можна буде через головний вхід до закладу, а ввечері та вночі з двору. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.